Усім вітання, хто зайшов на мій канал. Е, ну що ж, продовжуємо нашу роботу із блоком живлення B п'ять сорок сім. Сьогодні ми вивчимо його пульсації з допомогою осцилографа. Тут ми маємо задіяно мультиметр, який показує нам напругу на виході. Бачимо, яка напруга виставлена на самому блоці живлення. Виставлено обмеження по струму. Бачимо, що блок перебуває в режимі стабілізації напруги поки що. Три резистори по сорок сім Ом з'єднані паралельно, загальний опір трішки більше шістнадцять Ом. Розсіювана потужність сто ват кожен. Що хочеться сказати? Перш за все, бачимо, що блок досить надійний. Це видно із попередніх експериментів. А сьогодні я вирішив задіяти для його дослідження осцилограф ес один сто вісімнадцять. Пристрій відносно вже не, не зовсім сучасний, але можна побачити характер пульсацій. Е, на даній картинці ми можемо побачити, е, що є так звані високочастотні пульсації. Е, осцилограф знаходиться в режимі закритого входу. Отже, постійна складова не потрапляє на вхід осцилографа. Е, ми маємо зараз режим п'ять мілівольт на поділку. Хочу сказати, що важко засинхронізувати досить такі пульсації. Вони є менші, ніж п'ять мілівольт, але можуть наближатися при навантаженні п'ять мілівольт в режимі обмеження струму. Е, можливо, картина поміняється. Зараз це ми бачимо в режимі стабілізації напруги. Ось, це наша картина на осцилографі. Тут є в нас мікросекунди і виставлено максимально можливе значення розгортки. Нагадую, що цей осцилограф має полосу пропускання до десяти мегагерц, хоча може фіксувати і до двадцяти п'яти із зменшенням амплітуди, яку він демонструватиме. Задіяно поки що один канал.
Напруга стабільна. Резистори досить вже гарячі, градусів п'ятдесят шістдесят. Рука моя на них не вдержиться. Перш ніж записувати, записувати відео, осцилограф і блок живлення пропрацювали більше двадцяти хвилин. Тобто осцилограф вийшов на робочий режим, ну і блок живлення, усі деталі перебувають в термостабільному стані. Можемо бачити, що наш прилад не фіксує взагалі пульсації змінного струму. Ну, цей блок живлення по паспорту дозволяє в режимі одного мілівольта пульсації. Так, зараз спробуємо перевести осцилограф, перепрошую, блок живлення в режим стабілізації напру-, е, струму. Зараз у нас є одна ціла дев'яносто сотих ампера. Попробуємо поміняти. От. Блок перейшов у режим стабілізації струму. Е, налаштування одна ціла вісім десятих ампера. Напруга двадцять сім цілих вісімсот дев'яносто сім тисячних вольта. З'явилася фактично тут ніби одиничка в тому розряді, але на екрані осцилографа ми маємо трішки таку спотворену картину. Отже, що, який можемо зробити висновок? Висновок такий, що при режимі стабілізації струму ми маємо, можливо, якраз оці шуми, ем, які виникають при імпульсному регулюванні в блоці живлення. Це, скоріш за все, не самі шуми, які виходять на вихід блока живлення, це є просто на вихід проникають трішки перешкоди від роботи самого блока.
Ну, можна попробувати подосліджувати більш ем, широкосмуговими осцилографами, сучасними, але я не маю такої змоги, тому досліджую тим, що є. Можемо переключитися в режим мілісекунд, подивитися. Ну, також не впевнений, що вдасться засинхронізувати, тому що тут дуже сигнал нестабільний і він є на грані чутливості осцилографа. Нагадую, п'ять мілівольт на поділку. Одна клітка п'ять мілівольт. Можемо попробувати тут щось поміняти параметри. Можливо, щось вдасться побачити. Спробую виставити рівень синхронізації ручкою рівень. Ну, також це не так просто зробити, тому що сигнал досить низької амплітуди. Очевидно, що він є меншим, ніж п'ять мілівольт на поділ, на поділку, тому осцилограф не може засинхронізувати цей сигнал. Перейдемо в режим мікросекунд. Все одно, все одно ми можемо роздивитися зміну нашого сигналу, але тут не можна чітко сказати фор. Тут є, я б сказав, спектр певного сигналу. Тут не є присутній сигнал однієї частоти.
Ну що ж, переведемо наш блок живлення в звичайний режим роботи. Поставимо, ну, перепрошую, це поки що нуль цілих вісім десятих. Напруга, бачите, дванадцять чотириста двадцять два. Можемо подивитися, що відбувається тут на екрані. Картина не змінюється. дві цілих вісімдесят сотих ампера. Режим стабілізації напруги увімкнено знову. Ну, от щось можна частково попробувати побачити. Можливо, вдасться засинхронізувати. Ну, можна сказати, що одна клітинка, ну, до п'яти мілівольт пульсації. Тут, от, щось тут таке. От нарешті. Бачите, в режимі мілісекунд ми можемо, от, розгортка дві мілісекунди. Перепрошую. Виставимо одну.
Ось наш сигнал, наші пульсації. Ми їх побачили. Важко це зробити, тому що вони різного спектру, але ось, я би сказав так, якраз одна клітинка. Одна клітинка відповідає п'ятьом мілівольтам. Ну, п'ять мілівольт при струмі майже два ампери – це досить хороший результат. Хочу е, сказати, що такі дослідження вимагають багато підготовки. Це є і налаштування от самого осцилографа, це і блок живлення. Тут бачите, завдяки тому, що тут є по дві клеми, досить зручно, тому що одні клеми задіяні на під'єднання навантаження, інші клеми задіяні для вимірювальних приладів. Резистори дуже сильно нагріті, температура вище шістдесят градусів, а то й сімдесят. Жаль, не під'єднав термопари. Ну, повірте мені, рукою я торкнутися не можу. Радіатор само, самого блока живлення легенько випромінює тепло. Радіатор транзисторів майже холодний. Попробуємо ще тут трішки попрацювати з розгорткою. От п'ять. Перепрошую. нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. От. От він засинхронізувався. Ну, спробуємо зараз ще раз режим, коли буде обмеження струму. Подивимося.
О, ну тут же маємо таку картину. Зараз спробуємо, чи вийде. Тут уже гірша ситуація. Сигнал складний. Немає чіткого одного сигналу, є багато гармонік, тому важко його синхронізувати. Змінюю. От бачите, це робота блока. Зараз блок живлення працює в режимі стабілізації напруги. Спробуємо. От засинхронізував. Ну, що хочу сказати. Обладнання моє не є таке надзвичайно професійне, але основні моменти можна побачити. Ще раз нагадую, що блок поки що без ремонту, без заміни заводських комплектуючих. Якщо даний формат відео вам подобається, пишіть, коментуйте. Буду працювати над іншими дослідженнями. Старатимуся чимось вас радувати. Запрошую переглядати мій канал усіх і тих, хто цікавиться електронікою, можливо, когось зацікавлю. Ну, от так коротенько сьогодні хотів ще розповісти вам про роботу цього блока живлення. Ще він може послужити в певних речах. Ну, шум від нього є характерний такий, ну, але це ще прийнятно. От на протязі години він вже працює. І поки що він не є такий втомлюваний.
Можемо попрацювати ще з нашим сигналом. Дякую всім за увагу. Було приємно працювати.